Скандал, що сколихнув світ. Головний за рік, а може навіть десятиліття. Увесь Голлівуд через це на голках. Гучні вечірки світових селебритіс, компанія багатіїв і впливовців. На паті до репера та одного з найбільш впливових і заможних діячів світу хіп-хопу Шона Комбса, знаного як P.Diddy, ходили найбільші зірки шоу-бізнесу. Дженніфер Лопес, Джастін Бібер, Jay-Z, Бейонсе, Періс Гілтон, Ештон Кутчер, Кім Кардашян, Вілл Сміт, Леонардо Ді Капріо. Цей список можна продовжувати далі і далі. Однак наразі, коли на P.Diddy посипалося дуже багато серйозних звинувачень, більшість із них відхрещується від музичного продюсера. Річ у тім, що його підозрюють у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, насильстві, домаганнях, зґвалтуванні та багатьох інших страшних злочинах. Сьогодні ми поговоримо про судові позови проти P.Diddy, скандальні вечірки, арешт та знахідки в його домі під час обшуків, що просто шокують. Готові слухати? Перед тим поставте вподобайку до цього відео та підпишіться на канал СК Life. А ми починаємо. Перш за все, якщо ви дізналися про P.Diddy зараз із відео у Тіктоці, то розповім вам детальніше, хто це взагалі такий. P.Diddy, справжнє ім'я якого Шон Джон Комбс, це американський репер, продюсер, актор і підприємець. P.Diddy, справжнє ім'я якого Шон Джон Комбс, це американський репер, продюсер, актор і підприємець. Здобув популярність у 1990-х роках під псевдонімами Puff Daddy і P. Diddy, коли створив власний лейбл Bad Boy Records. Він став відомим завдяки відкриттю таких артистів, як Notorious Big і Мері Джей Блайдж. Дебютний альбом Комбса «No Way Out» здобув велику популярність, а синглами з нього, як от «I'll Be Missing You», стали хітами. До слова, за цей трек він отримав Гремі. Загалом у музиканта три такі премії, дві MTV VMA, три BET Awards та інші нагороди. Тепер ж ім'я P.Diddy можна побачити у скандальних матеріалах, пов'язаних із звинуваченнями у насильстві та сексуальному домаганні. Нумо розбиратися. Протягом всієї кар'єри репер мав проблеми із законом, але серйозний скандал спалахнув 16 листопада 2023 року. Тоді колишня виконавця Кесі Вентура подала на P.Diddy заяву до поліції, звинувативши його у зґвалтуванні, сексуальній торгівлі та фізичному насильстві. Ба більше, у позові екс-обраниці йшлося, що саме він відповідальний за підрив авто репера Кід Каді. Перед тим, спалахуючи від ревнощів, P.Diddy дійсно погрожував це зробити, мовляв, тільки коли Каді буде всередині. Відповідні звинувачення, звісно, репер заперечував, стверджуючи, Кесі просто хотіла отримати від нього грошей.
Так воно чи ні, але наступного ж дня після подачі заяви до поліції екс-обраниця все ж таки відмовилася від свідчень. Ходили чутки, що вони домовилися. Умови угоди невідомі, але кажуть, репер заплатив кругленьку суму. Крім того, є версія, що Паф Деді причетний до вбивства Тупака Шакура. За 2 роки до загибелі Тупак потрапив в епіцентр стрілянини. Згодом репер натякав, що Комбс причетний до цього, але не захотів поплюжити його ім'я. Видання Associated Press писало, що в березні 2024 року у двох маєтках P.Diddy ФБР провело обшуки. Однак у якій справі не йшлося. За даними прокуратури, під час обшуків у будинках Комбса правоохоронці вилучили наркотики, відеозаписи Freak Offs, такою була одна з назв вечірок репера, понад 1000 пляшок дитячої олійки та лубриканти. У мережі подейкують, що їх P.Diddy використовував для організації масштабних статевих актів на своїх вечірках. Але адвокати артиста це заперечують. Агенти також вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси, включно з трьома АР-15 із стертими серійними номерами, два з них розбиті на частини і знайдені в його спальні в Майамі. 17 травня 2024 року видання CNN оприлюднило жахливе відео, записане на камери відеоспостереження в готелі Century City. Дата 5 березня 2016 року. На кадрах видно, як виконавець, одягнений у рушник, наздоганяє та лупцює Кесі Вентуру. Після витоку запису слідство знову серйозно взялося за P.Diddy. Тоді репер зізнався, що в їхніх стосунках з колишньою таки було місце фізичному насильству, але йому соромно та прикро за свій вчинок. Він запевнив, після нападу на Касандру почав ходити на реабілітацію та до психотерапевта. Варто зазначити, що в позові Вентури стверджується, ніби Комбс заплатив готелю «Інтерконтиненталь» 50 тисяч доларів за відео з камер безпеки одразу після побиття. Однак приховати правду не вдалося. Але подробиці скандалу стали відомі після публічно випущених нотатків покійної дружини та матері трьох дітей репера Кім Портер. Вона померла від пневмонії 2018 року. Її записи складалися з 60 сторінок. Після публікації Паф Деді взяли під варту без права на внесення застави та висунули йому обвинувачення у торгівлі людьми, рекеті, ввезенні в Україну людей з метою проституції. Уявіть тільки, звинувачення охоплюють десятки років популярності зірки світового масштабу. У нотатках Портер йшлося, що вдома у Шона відбувалися оргії за участі жінок і чоловіків, відомих людей. Він влаштовував вечірки, які були просто модною назвою оргій, і всі хотіли туди. Ми не тільки влаштовували секс утрьох, але й мінялися партнерами. Наше сексуальне життя було божевільним, але мені доводилося робити з Шоном речі, які б я ніколи не змогла зробити з гетеросексуальним чоловіком. У мемуарах від імені Кім Портер йдеться про те, як P.Diddy записував оргії на відео. Крім того, вона заявляла, що страждала від фізичного насильства і виконавець нібито погрожував розправою. Але що ж то за так звані білі вечірки? Як зрозуміло, репер ще той любитель гучних гулянь.
Із 1999 року Шон Комбс проводив так звані білі вечірки, куди всі гості мали одягатися у біле вбрання. На офіційну частину свята запрошували пресу, іноді там проводилися благодійні заходи. Ближче до ночі P.Diddy оголошував: дітям час спати. Так починалася неофіційна частина вечірки, під час якої відбувалися сексуальні оргії. Про це свідчать численні розпусні фото та відео. Гостями вечірок були Дженніфер Лопес, Джастін Бібер, Jay-Z, Бейонсе, Періс Гілтон, Ештон Кутчер, Кім Кардашян, Вілл Сміт, Леонардо Ді Капріо тощо. Можливо, що зірки були не лише учасниками брудних вечірок, але й жертвами. Постраждати від репера нібито міг і Джастін Бібер. На початку 2000-х років той був підопічним Diddy. Водночас сам співак від комарів наразі утримується. Арештували Шона Комбса 16 вересня. Його звинувачують у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації та рекеті. Наразі P.Diddy у столичному центрі утримання в Брукліні. Це місце, де зазвичай під вартою перебувають знаменитості. Якщо вам цікаве продовження теми брудних вечірок P.Diddy та хто зі світових селебрітіс брав там участь, ставте вподобайки до цього відео. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтеся на YouTube канал СК Life, і з вами була журналістка Соф'я Донцова. До нових блогів!